Хочу вам е, нагадати про те, що ой, блін, відповідальність за наше здоров'я несемо тільки ми е, за своє, повинні нести. У нас, в принципі, культура того, щоб слідкувати за своїм здоров'ям, не дуже розвинена, але я вам раджу цим займатися і не відкладати все на потім, тому що чим довше ви відкладаєте, усугубляється е, захворювання і стає гірше. Я, в принципі, відразу підписав е, ем, договір з сімейним лікарем і обов'язково в будь-яких випадках телефоную консультуватися з сімейним лікарем. Е, знайдіть собі нормального сімейного лікаря, до якого можна телефонувати, який реально компетентний і зможе вам підказати і направити, і знайти вам швидкий е, вихід, е, ну, хоча б діагностування, тому що м, приходиш в лікарні, сидиш там по півдня і так далі. Я, в мене такого немає, в мене сімейний лікар виписує направлення, я приходжу, ось де щойно навіть на реєстратурі величезна черга, там, ну не знаю, людей сорок було. А я е, просто за направленням як, електронним, яке виписав мій сімейний лікар, зайшов, е, там в черзі там дві людини саме в лабораторію, здав аналізи. І на десяту годину йду здавати наступні аналізи, які взагалі за записом на десяту нуль нуль приходжу, здаю і все. І так само проходить лікування. Тому слідкуйте за собою. Ну і, звісно, хочу вам нагадати, що я застрахований і, е, не дай Бог чого, отримую виплати.